Привіт! Ми сьогодні на Прикарпатті.
А саме у мальовничому місті Коломия.
І з вами я, Іван Гуцуляк та красуня Марічка Сенів.
Е, яка красуня! Я така собі. Ти що, не бачив, що написав Денис Казнодій у нашому пабліку після того, як там з'явилося моє перше фото?
Та він якийсь відморожений.
Та чого відморожений?
Ну дивись на його фото. О.
Він дійсно якийсь дивний.
Який він різний на цих фото.
Ех, Іване, а що ми тут з тобою по чужих сторінках лазимо? Може, ми краще передачу знімати будемо?
МоцнеTV у Коломиї.
Ми починаємо. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке меми?
Ні. А, мама це, напевно, мама.
Меми. Мем.
Мем це мама, мати.
Не знаю. Мем не знаю, що.
Мем. Опудало з лисиці.
Оу.
Чули таке?
<laughs> Ясно. Поняв, зрозумів.
Ну, у хаті десь висить, у вас не висить.
Ну, ну, ну. Ні, нічого не висить. Колись висів золення, не, не опудало, шкіра була.
Я знаю, що таке МЕФ, це міжнародні економічні відносини. У мене з нього четвірка.
А ще якісь коломийські меми знаєте такі?
Ну, з кабанів я знаю, що є. Основно сови, хлопців знайомих були. Ну, яструби наші гірські. Ну, більше я таке не знаю.
Котів не нюхав, звідки я маю знати?
Або зашкірений гопнік.
Таке бачив.
Бачили?
Бачив.
Живете в тих районах, де такі ходять?
Наблюдаю часто.
Це кіт з кривим привкусом. Або зашкірений гопнік.
Не знаю, не видів.
Знаєте, є такі там чучело всякі з лисиці, там чоловік, який собі приліпив руку до чола, ото такі є меми, знаєте?
Та, прикольно.
Та, прикольно.
Мем? М, Ну, взагалі-то не можу вам конкретно так сказати.
А чули про такого мема, як стриптизерка коломийська з сектора?
Та я що таке чув, але я не бачив, бо я ніде не ходжу. Я...
Бо ви одружений і не ходите на стриптиз дивитися.
Коли, бо я вдома роботи маю багато, я не маю коли.
Я знаю одного такого крутого мена, типу Бодя Одинський. Бодя, привіт.
А які знаєте ви ще коломийські меми, окрім е, стриптизерки з сектора?
А що, Бодя це стриптизерка? Я не знав!
Я не знав.
Ну ви з Коломиї, як ви ставитеся до коломийок?
До Коломийок дуже гарно.
Гарно. А знаєте якусь коломийку?
Ти маєш на увазі пісні чи дівчат?
<laughs> Ну, е, спочатку пісні.
Ну, то колись знав багато, бо ходив на кавалерку, то було, треба було знати. А тепер вже, я вже старий пенсіонер, воно мені вже не дуже цікавить.
А можете процитувати якусь нам? Будь ласка.
Це вже щось тяжко згадати.
Ну, щось таке. Вийшов гуцул від гуцулки, у руках сопілка.
Ага. Угу.
Так се стало, бо у нього розстібнута ширинка.
Та знаю, гуцули, гуцули, спереду ноги помили, а ззаду забули.
Ого, які гарні. Е, То у вас є такі гуцули тут?
Та є, то тут такі ходять багато немитих таких.
М, А у вас є хлопець?
Ні. Я вільна душа.
Не хочете собі такого гуцула знайти?
Ні, гуцул пархатий не хоче. Сама дурна гуцулка, та ще мені гуцула, ти ще третього, не дай Боже, такого дурного.
Ну, Коломия не помия, Коломия місто, у Коломиї гарні дівчата, як пшеничне кісто.
Ой, яка гарна коломийка, дуже нам добре знайома. А скажіть, будь ласка, а чому коломийських дівчат асоціюють з тістом?
Ну, я щось навіть не можу відповісти вам на таке питання, тому що вони такі пишні, як тісто, напевно.
Такі пишні, а може їх ще й місять так, як тісто, як то кажуть, так?
Ну і місяць.
Тому що вони не брівно.
Ага.
Вони подвижні такі дівочки.
Може, то, що вони скисають швидко?
Коломийки? Коломийки не знаю ніякі, бо не проживаю в Коломиї.
Е, Ну, але ви ж сюди приїжджаєте, ви повинні розуміти, що перше, чим е, потрібно заохотити коломийську дівчину, треба заспівати якусь файну коломийку.
Та? Ну, це тяжко.
Та ти що з мене, дівчина? Іздіваєшся чи ж яку коломийку? Ні, ні, я, встр... я встидливий хлопець.
Джастін Бібер виступив у прямому ефірі на ем ті ві. Але люди кажуть, що був двійник, бо в цей самий час він гуляв п'яний на дискотеці в Путилі.
Вчора у Коломиї була помічена зграя чупакабр. Спочатку їх бачили біля сектору, потім біля пивної бочки, а пізніше вони скрилися в общазі медколеджу.
Наш смачний партнер – піцерія Даніель. Кожен нормальний гуцул має спуститися з гори лише для того, щоб попробувати справжню італійську піцу в піцерії Даніель в місті Коломия.
У селі Шепарівці голову сільської ради покусали вовки. Звідки у цьому селі голова сільської ради, з'ясовує прокуратура.
Наш головний партнер – інтернет-провайдер Гольфстрім. Інтернет-провайдер Гольфстрім. Якщо у вас нема цього інтернету, то мені вас реально шкода. Ну, ну що я сказав? Ну як без Гольфстріма? Ну то ж нормальний інтернет, а це вони щось собі накупляють.
У Коломиї туристи весь день фотографувалися біля писанки, розмальовували її і водили хороводи. А потім Руслана писанка протверезіла і пішла додому. Кажуть, що зараз люди дуже багато, дуже часто знімаються в різних шоу, різних телепередачах. І ми чули, що у Коломиї майже кожен третій знімався у якомусь реаліті-шоу. Скажіть, будь ласка, що ваші люди взагалі не мають що робити, що ходять там по телевізорах, їздять, от там, не знаю, міняють жінок, міняють дітей, всяке таке роблять і виправдовуються, знаєте, всякими своїми участями і славою. Що ви про це думаєте?
А можна проігнорувати питання?
А чому ви теж знімалися в якомусь реаліті-шоу?
Ну ні, це ж це ж у планах, звісно.
Ну, подобається «Зважені щасливі». Я сама брала участь, четвертий сезон, похудевша. <laughs> Похудевша.
Ви брали участь у шоу «Зважені та щасливі»?
Так.
Друзі, яка несподіванка. І вам сподобалося це шоу?
Звичайно, сподобалось, хоча дуже важко.
І ви далеко пройшли в шоу?
Ну, я три тижні до фіналу не дійшла.
Я соромлюсь свого тіла, чи може щось інакше?
Та боже борони, у мене прекрасне тіло, альо.
Там є такий тренер, що допомагає дівчатам от то все собі тако підтягнути, бо вони були файні, той такий обуховський, так мені подобається. А скажіть, будь ласка, от як він?
Як він? Ну, він підтягує, ну. І все, він більше не годен, так.
Більше нічого не годен, лише підтяг. Все. Чи взяли би ви участь у шоу «Жінка на сусіда»?
М, Ні.
А супермодель на сусіда?
Ти знаєш, що скоро будуть виходити такі серіали «Дика Роза», «Рабиня Ізаура»?
Ні.
Вам не подобається Дона Бейжа?
Ну, щось вона мене не втикає.
А рабиня Ізаура?
О, це вже покраще, в неї гарні коси.
А Дону Бейжу дивились колись?
М?
Дону Бейжу або рабиню Ізауру дивились колись?
Дивився. Мені подобається цей фільм.
А якщо...
Дуже гарний фільм. А і шкода, що не повторюють ще раз його, цього фільму. То...
А кажуть, що будуть знов крутити по колу то все. Ту рабиню і тих всіх.
Оце я, я люблю ці фільми, то, то дуже гарно.
Дона Бейжа, рабиня Ізаура, Династія. Вам ці серіали щось говорять?
Таким не страждаю.
А чому? Просто кажуть, що скоро будуть пускати Роксолану по колу.
По якому колу?
По колу, по телебаченню.
А бачила Рабиня Ізаура серіал?
Ні.
А подивись, подивись, воно розвиває пам'ять.
Я буду дивитися обов'язково від першої, так як я дивився раніше, так і буду далі дивитися, бо мені подобаються ці фільми, то, як то кажуть, душевне кіно.
А може вас цікавить величне століття, а саме Роксолана?
То нічого так, тьолочка.
Я сам з Берегомета. У Вижниці, у Путилі, там, у Рахові, у Косові. Ніде нема свого міс- місцевого телебачення. А у вас є. Що це так все стало?
Та так, мабуть, все стало, що Коломия трошки більше, як Путила.
Більше чим?
Більше, більше як місто, як, як, як індустріальний десь центр.
Хлопці взяли собі камери Panasonic і почали знімати. У кого корова здохла, у кого то, у кого то.
Та, в кого де вода пропала, де грім козу вбив.
<laughs> Ні, ну це все жарти. Насправді ми знаємо, що ваше місцеве телебачення ен те ка дуже популярне.
Дякую.
І там працюють дуже талановиті люди. Бажаємо вам успіхів.
Спасибі, і вам так само.
Дякую.
Дуже тішуся вам, ви класні.
Дякую.
Справді, це щиро.
У Берегометі існує така традиція, що хлопці вмивають своїх дівчат на першому побаченні.
Чим?
Ну, у нас похлеще, у нас в пруд кидають.
О, правильно, правильно. От я, я, я хочу, щоб влаштували такі акції.
Експерименти.
Акції, експерименти на права хлопців. Щоб всі виділи пацани, щоб, не, щоб їх, їх дівки не дурили своїми цими штукатурками, щоб зразу бачили їхню природню красу. Які вони страшні, файні.
Чесно, я не прихильник цього. Я би не хотіла, би мене вмивали. Я вам чесно скажу, бо, бо ну таке, розумієте, ні, я і так файна, як і ви бачу, але ну.
Е, я думаю, що я би відмовилась від таких традицій.
Що молоді дівчата, само собою, дуже красиві, що їм не треба накладати всякі там е, е, помади, мається на увазі штукатурити своє лице.
Бере відро води, виливає їй у лице, щоб бачив, чи красива вона насправді, чи не красива, чи то все штукатурка знову таке зробила. Ти яким віддаєш перевагу? Страшним чи файним? Страшні подобаються тобі?
Тайка п'яніше.
Це, ну, це правильно, що вони так роблять, чи ні?
Ну, бо ви е, трохи далі в горах, то ви так такі гуцули, але трохи здичілі, то у вас такі методи.
Ну, я б не сказав, що здичілі, просто ми більш емоційні.
Емоційні, так, холеричні такі.
Так. Да, у нас альтер-его більше, харизма у нас майже у всіх присутня.
Ну, я можу сказати тільки одне, що у нас дуже і дуже гарні дівчата, всі хлопці з всієї України приїжджайте до нас, вибирайте собі жінку і ви не пожалієте.
А якщо приїдуть хлопці і заберуть всіх, всіх симпатичних дівчат, що ви будете робити, коломийські хлопці?
Я поїду до них і заберу їхніх, ну і все, ми будемо квити.
А, тобто вас страшні дівчата теж влаштовують?
Зранку прокидаєшся, а воно тобі таке каже: "Привіт, любий, не хочеш мене поцьомати?" А ти бачиш, що це я.
Ти не впізнаєш її.
Ага, да.
Хіба може поспівчувати.
Ага. А дівчата тоді що мають робити?
А вони відром по голові його потім.
Водою облив і
І все, і тут маєш тобі їй сорок років насправді.
Boys. Boy, boy, boy.
Чого у вас в Коломиї такі дуже добрячі гопніки?
Я не відповім, тому що я не гопник і з ними не тусуюся.
Ну ви знаєте, хто це такі?
Не чув навіть, старий, пробач.
А що таке гопник, не знаю.
Ви не знаєте, що таке гопник?
Не знаю.
О, от ми перше ходили там десь коло ваших гопників.
Я не місцева.
На Леонтовича шлялися? Чи?
Так, вони були дуже добрі до нас. Я їх я спитав, яка година, вони мені повідавали свої часи, дивіться.
Ага.
Куча. Куча часиків.
Дали годинники, такі гопніки.
Ага. Да. А взагалі розумієте значення слова гопнік?
Гопнік. Ну, слово значення гопник происходить від давнього, так що
Від якого давно?
Гоп і ник.
Знаю, мені тато пояснював.
Це такі хлопці кольорові. Вони часто собі там ходять вечорами по вулицях, там один до одного з- так трошки ставляться. Ні, ні, непогано, вони добре один до одного ставляться. Ні, ну а чого такі добрі гопніки?
Без коментарів.
Ні, може, їм бабки там транквілізатори якісь підкидають, сімечки.
Не знаю, казали, що в свячену воду п'ють. Ну, там Йордана було, блін.
Свячену воду. І замість сімечок заїдають бринзу все.
Може бути.
Та ну не знаю, справді. Не катуйте!
Чи є у вас апендицит?
Був, в армії вирізали.
Ні, немає.
Немає, не було.
Апендицит вже немає, вирізали.
Є.
Є.
Є?
Поки що в організмі.
Не знаю, у третьому класі було, але сказали наркологи, що походу нема, так що.
Це в якому році було?
Це, щоб не збрехати, рік назад.
Є, звичайно, як у всіх.
Як і всіх, у всіх людей є апендицит.
Ну, майже у всіх.
Це ще було в сімдесят другому році, хлопці, так що б- б- один є, одного вирізав.
Ш- Як, у вас було два чи що?
Дуже давно, я ще була у восьмому класі.
А коли вирізали, в якому році?
А,
А в якому році? Чи не пам'ятаєте?
ну це вже таке. Давно, що в молодості.
Є.
Так, наш кінотеатр, наш кінотеатр імені Ярчина колишній.
Добре. А з серцем все нормально?
Здається.
Потенція.
Нема взагалі, не робить.
А як взагалі здоров'я?
А, нічого так, дякую.
Ну, якщо б в мене був апендицит, я думаю, я би тут зараз не стояла.
Ми просто збираємо статистику для вашої районної лікарні.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV, не тяжко.
Не тяжко дивитися нас.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Моя дівка хоче схуднуть, хоче нові форми.
Не журися, дівчинонько, в Україні реформи.
Дякуємо Коломиї за такий теплий прийом.
Дякуємо всім людям за те, що так гарно з нами поспілкувалися.
Підписуйтеся на нас.
Ставте нам лайки і пам'ятайте.
Патріотизм корисний для вашого здоров'я.
Всім па-па!
Па-па!
Ну що, Марічко, може тепер?
Що, так зразу?
Так.
Тут, прямо біля яйця?
А чого чекати?
Ну, добре, давай.